Вітаємо! Тримаємось і йдемо далі, не дивлячись ні на що. Разом з патрульними та інспекторами муніципальної варти долаємо перепони по налагодженню безпечного середовища в нашому рідному Акермані. По багатьом напрямкам, серед яких дотримання правил дорожнього руху в частині паркування.
Без порушень.
Хтось не витримує і як наслідок ось так. Хаотично припаркована автівка з нецензурним написом. Це не метод боротьби, ми діємо виключно в рамках закону.
Ранок починається з попереджень, є правопорушники.
Не зупинимось попереджати, що критично важливі відрізки вулиць в центрі міста, захаращення яких автівками призводить до заторів, вулиця Героїв України.
Тут нельзя парковаться.
Не наслідуйте дурні приклади, керуйтесь власним розумом.
В больницу.
А це можна все стоять?
Мы им выписываем.
Не витримує натиску спеки або ж гірше людської недбалої руки сухостій, який миттєво спалахкує. Дана ситуація набула критичності через розташування в межах пожежі газорозподільчих пунктів. Саме злагодженість в реагуванні спеціальних служб та муніципальної варти допомагає долати надзвичайну подію. Складування сміття поблизу торговельних павільйонів в самісінькому центрі міста – це також загроза пожежі. Реагуємо. Жодні живі продукти тваринного походження, м'ясо, молоко, сир не витримують таку спеку без відповідного холодового зберігання. Про що ви думаєте, коли придбаєте швидкопсувні продукти в таких умовах? Тут дозволено відпускати лише овочі, фрукти, розсаду, те, що вирощено в садах та на городах нашої родючої Бессарабії. Хтось не витримує через зайво випитий алкоголь, тому допомагаємо прийти до тями.
Крепенькая, да, хорошая.
Не міцніше за випите вами, раз так розібрало. Пам'ятайте, що алкоголь плюс хвороби людей похилого віку плюс спека дорівнює негативний вплив на ваше здоров'я. Коли ситуація загострюється, виклик швидкої – найправильніше рішення. Це справа рук професіоналів. Тут знадобилась госпіталізація. Цим, що хильнули добряче, госпіталізація не загрожує. Стан, з їх слів, в самий раз. Та і тут залишились товаришами, рука допомоги протягнута. Розмаїття заходів, які доводиться застосовувати муніципалам, вражає нові умови, нові завдання. Ситуація з водопостачання через стабілізаційні вимкнення електроенергії ДТЕК поставила жителів міста віддалених мікрорайонів у скрутне становище. І тут на допомогу прийшли інспектори муніципальної варти. Питна водичка розвезена за запитами більше ста п'ятилітрових бутлів.
Привезли еще воду.
Люди просили дополнительно.
Охорона об'єктів критичної інфраструктури, що забезпечують безперебійність подачі цієї самої води до споживачів, також лягла на плечі муніципалів.
Генератор не работает, свет есть.
Кожен крок патрульних муніципальної варти направлений на охорону громадського порядку та безпеку.
Все спокійно, без правопорушень. Патрулюємо далі.
двадцять друга тридцять п'ять на годиннику. Близиться час комендантської години. Місто засинає, шукачі пригод активізуються, показує досвід, тому моніторимо.
Ніяких порушень немає.
Година до настання дванадцятої ночі – це час тиші, мінімум руху містом і тим паче зась усім посиденькам біля прибудинкових територій.
Громко музыка да играет.
Дотримання комендантської години – одна з вимог правового режиму воєнного стану. На варті з дванадцятої ночі до п'ятої ранку спільний комендантський патруль.
Муніципальний патруль, комендантська варта.
Перш за все, що повинно бути при вас, це ваші документи.
Будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу, пред'явіть поліцейському.
Рух транспорту о цій порі також заборонено, тому перевірка документів патрульними поліції – це заходи безпеки. Якщо наявні спецперепустки, перевірка і рух вільний.
Е, Показуйте документи і.
А як класно робити добрі справи і, що головне, з вашої легкої руки наші небайдужі підписники та мешканці громади. Загублені цінні речі повертаються до своїх власників. З такими знахідками не соромтеся заходити до нас в ситуаційний центр муніципальної варти за адресою вулиця Михайлівська, п'ятдесят шість або сповіщайте по гарячій лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім та в телеграм-чат з даними для двостороннього зв'язку. Лише разом, спільно з вами, ми можемо створити безпечне середовище в нашому рідному місті. Крокуємо до поставленої мети. На пульсі подій вас триматимуть випуски ситуаційного центру муніципальної варти.